От блогери, от скажи, будь ласка, а що для вас е, Європа? От чому в ту Європу всі виїжджають з України, молодь? Як ви відноситесь до того, що залишають наш край і виїжджають за кордон? От, і дуже багато молодих, таких дорослих чоловіків. От чоловіки зараз вже в дефіциті в Україні виходить. Що ви скажете на Європу і на те, що молодь і чоловіки виїжджають з України?
Що грабують сім'я, грабують робота, грабують церкву, грабують культурне, культурне все в країні, грабують і грабують роботу. І просто нас беруть за роботу, нас беруть, що грабунок, і що у нас було з плином робота.
Дякуємо за вашу відповідь. Оренда альтана в казковому селі Бобриця, що на Київщині. Одна альтанка розрахована на десять осіб. Можете приїжджати з компанією, даю дрова, вугілля фруктове, розпалювач, скатертину на стіл, поруч пляж, джерельна вода, риболовля. І це всього-навсього за тисячу п'ятсот гривень. Приїжджайте.